Привіт, хлопчики та дівчатка! Усі діти люблять морозиво. А морозиво буває різного смаку. І шоколадне, і ванільне, і полуничне, і ще багато-багато різних. А Соломія вирішила намалювати морозиво, але не простими фарбами, а піною для гоління. Вона додала трохи рожевої фарби, і вийшло полуничне морозиво. Подивіться уважно, як Соломія малює морозиво піною. А тепер зробіть і ви такий малюнок для своїх іграшкових друзів. Хай у них теж буде смачне морозиво. А яке гарне морозиво в неї вийшло. І ти зроби. Кожне особливе і смачне на вигляд морозиво. До побачення, хлопчики та дівчатка!